Леонід Глібов, «Муха і бджола», 1800. Весною муха ледащиця майнула у садок на ряст, на квіти подивіться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. «Добрий день, – каже їй, – одиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола. Вже час до пасіки летіти, далеко від села. Яка погана, муха каже, на світі доленько твоя. Раненько встане, пізно ляже, мені б отак змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубка мило, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласою доволі, не те, що клопоти у полі і праця бідна твоя. На річ таку бджола сказала: нехай воно і так, та тільки он, що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха. Велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку і зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не казали часом люди, що надокучив їм.
Леонід Глібов, «Жаба і віл», 1853 рік. Раз жаба вилізла на берег, подивиться та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: «Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватись. <laughs> І де вже, сестро, нам рівнятись, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися, та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула та й одубіла. Такі в світі жаби є. Прощайте, ніде правди, діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає. Леонід Глібов, «Щука», 1858 рік. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке є виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці, та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або леднів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хтось збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки Катюзі, як кажуть, буде по заслузі.
Зійшлися судді, стали розбирать, коли і як воно, і що і присудити. Як не мудруй, а правди ніде діти, кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте й мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать, послухали лисичку і щуку кинули у річку.